І почнемо сьогодні з півдня. Наші увійшли в Роботине, невеличке село за 20 кілометрів від Токмака і за 80 від Запоріжжя. З березня 22-го року воно було під окупацією. Роботине стало найгарячішою точкою у літній наступальній кампанії. Штурм на цьому напрямку почався ще у червні, але через замінованість великої території темп наступу уповільнився. Практично кожен метр нашим воїнам довелося долати через мінні поля під ворожими обстрілами. І ось на тижні українські бійці зробили неймовірне. Прорвали першу лінію оборони окупантів, взяли Роботине. Південна частина фронту натомість лишається однією з найактивніших. Бої тривають цілодобово, передусім на Токмацькому та Бердянському напрямках. Токмак стає ближче, але теперішні два десятки кілометрів ще треба подолати, а бої чим далі стають важчими, насамперед через складну ешелоновану лінію оборони ворога. Після звільнення Роботиного ЗСУ прагнуть розтягнути сили окупантів, намагаючись розширити ділянку зіткнення від Копанів і до Вербового. Противник щосили намагається не допустити подальшого просування наших військ у південно-західному, південному та південно-східному напрямках. Атакуючи у бік Вербового та маючи на меті потіснити московитів із Новопрокопівки, українські підрозділи вийшли до першої лінії оборони окупантів. Саме сюди противник активно підтягує наявні резерви. За мотострілецькими підрозділами у якості піхоти вже поставили окремі розвідувальні загони. Після втрати Роботиного московити стягують більшість наявних на Токмацькому напрямку резервів до Новопрокопівки. Відстань від передових українських позицій до перших хат на північній стороні Новопрокопівки нині трохи більше 2 кілометрів. Сюди ворог стягує резерви з морпіхів, десантників та піхоти. Рашисти докладають максимум зусиль, аби втримати Новопрокопівку і прямий шлях автодорогою Т-0408 на Токмак. На Бердянському напрямку ЗСУ після звільнення Урожайного просунулись південніше села обабіч траси Т-0518 та впритул підійшли до перпендикулярного дорозі закруту річки Мокрі Яли. Саме там зайняли оборону підрозділи противника. Попереду Завітне Бажання, де оборону головно тримають добряче пошматовані українцями 60-та та 37-ма ворожі ОМ СБР. Остання тримає широку ділянку в смузі до Новодонецької, вочевидь, має завдання не пропустити передові підрозділи ЗСУ на лінію Новодонецьке-Керменчик. Свій бригадний резерв ворог концентрує наразі в районі Старомлинівки, там зосереджені танкові підрозділ і піхотні. А південно-західніше Старомайорського, ведучи ар'єргардні бої, окупанти почали відтягувати сили північніше лінії Приютне, Завітне Бажання. Це не означає, що вони далі не чинитимуть опору і ЗСУ легко увійдуть у Приютне. Те саме стосується і Завітного Бажання. Вочевидь, противник отримав наказ за будь-яку ціну втримати передові підрозділи Сил оборони України на рубежі північно-східніше села. Навіть намагався у тім напрямку контратакувати, щоправда, без великого зиску.